Доброго дня! Сьогодні я збираю ягоду полуниці. Коротше, так, буду збирав. Ще є трохи найбільше. Збирав я полуницю годину і пів. Тут є 12 лотків по одній літрі. Ось така. Що то може бути? Полуниця тут стоїть, а я стою від неї трошки далі, а вона мені пахне аж до носа. Не знаю, що то може бути. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо хочете саджанців полуниць, замовляйте, я продаю.